Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaMійПоглядТАРО. Давайте подивимося сьогодні розклад на півроку, коли вирішиться, яким чином вирішиться питання, яке пов'язане з грошима або з певною конкретною дією, в якої ви очікуєте результат, і зі стосунками, з вирішенням певного питання. І якщо у вас є щось, що вас розстроює, от як ви це вирішите? Давайте подивимося спочатку протягом півроку, <clears throat> коли ви можете отримати дуже хороший результат у роботі або у вашій якійсь дуже, дуже цінній домовленості. І визначником тут у нас буде туз пентаклів. Отже, дивимось. Отже, дивимось на півроку. Я починаю з січня місяця, а ви, якщо дивитесь в інший час, то з того місяця, коли ви дивитесь. Так, перший місяць, другий, третій, четвертий. Отже, питання роботи, покращення у сфері роботи, або для вас дуже якесь серйозне питання, яке пов'язано із грошима, буде вирішено у квітні місяці, або ж четвертий місяць від того часу, коли ви дивитесь це відео. Ви, що тут показує? Ви будете переживати після цього трохи, але ви дійдете до... Ви закриєте це питання. Ви закриєте це питання так, як вам необхідно, так, як ви будете вважати, що воно краще. Січень показує, що ви робите хороші кроки. Далі, у лютому, ви з чимось не погоджуєтесь.
Ви з чимось не погоджуєтесь і починаєте робити іншу справу. І в іншій справі ви отримуєте в квітні або четвертий місяць з того моменту, як ви дивитесь, ви отримуєте результат. Якщо робота, це зміна роботи, або змінюєте посаду на роботі, або отримуєте від своєї роботи винагороду. Тобто ви отримуєте у будь-якому разі якийсь плюс у фінансовому питанні. І це десь вас трошки нервує в тому питанні, а чи закрили ви дійсно ось це питання матеріальне, яке для вас важливе, чи дійсно воно те, от на що ви розраховували? І ця карта показує, що воно може і не зовсім те, ви розраховували на більше, але більше у вас є в перспективі. Біля вас може бути якась лисичка, яка претендує на частину вашої винагороди. І, можливо, це справедливо. Можливо, це справедливо, може, ця людина вам теж в чомусь допомогла, і вам варто подумати над тим, що, ну, якщо ви хочете бути з цією людиною у наступних, далі йти по життю, чи як друг, чи як у цьому плані вирішення питань фінансових, матеріальних, то, ну, так, ця людина має право на свою винагороду, як дякую від вас. Дякую. Це таке дякую, знаєте, як що його можна покласти в карман. Ось так. Але не обов'язково. Може бути і таке, що ви людина, як тут король пентаклів, що ви самі все зробили своїм трудом і нікому не зобов'язані. От так.
І ви вирішите своє питання через півроку так, як ви хотіли, так, як вам подобається, і будете далі продовжувати це в тому напрямку, в якому вам подобається. Якщо у вас будуть деякі моменти тут, які вас не будуть влаштовувати, у вас буде час їх обдумати, зважити всі за і проти і вирішити так, як ви хочете. Ось так. Це фінансова сфера, матеріальна сфера. Добре. Зараз ми подивимося на сферу відносин. Що чекає вас у сфері відносин найближчі півроку. Особисті стосунки. Особисті стосунки. Особисті стосунки. На півроку. І додаємо тут таку хорошу карту Туз кубків. І який місяць обіцяє бути вам дуже вдалим у стосунках. Червень місяць або шостий місяць. Або шостий місяць. Від того часу, як ви дивитесь відео. Отже, у вас показує тут, що у вас все наразі прекрасно. Перший місяць прекрасно. І ви обираєте якийсь шлях у своє якесь рішення, у своє. Ви знаходите в тому як ізюмінку свою. А далі ви зважуєте, тому що починаєте бачити в тому, що не все стикається так, як ви хочете. І думаєте, як це можна зробити. Знаєте, як скласти пазлики. Як правильно скласти пазлики, щоб вийшла дуже хороша картина. І у вас це виходить, і у вас це виходить. І через півроку, шостий місяць, з того часу, як ви дивитесь це відео, у стосунках ви отримуєте максимум.
Або отримуєте те, що ви хотіли. Якщо ви вийшли з одних стосунків, як окремо, і починаєте, зустрічаєте когось і заходите в нові стосунки, починаєте з нуля, то ви виходите на бажане, на бажані емоції, відчуття, почуття, на бажані стосунки. Це може бути як вийти з одних стосунків в інші, або ж це може бути як непорозуміння. Тому що тут насправді є все добре зараз. Може виникнути непорозуміння, в якому не варто йти на пролом. І тут показує четвертий місяць, як ви намагаєтеся скласти пазлики. Тобто, а тут підказка не йти на пролом, не... Ви можете опинитись в ситуації, де вас будуть не розуміти. І тут треба дуже подумати, не спішити і зробити так, щоб було добре і для вас, і для вашої партнерки, партнера, щоб от все узгоджено. Знайти загальне рішення, в якому буде добре всім. І вам, і тій людині, що з вами. Так, це може бути непорозуміння, в якому ви будете почувати себе так, що вас не розуміють. Що вас не розуміють. І тут, знаєте що, вам варто сказати, що от про свої емоції, і що би зробило вас щасливою, щасливим.
Про що б ви хотіли? А як би вам подобалося краще? Ось про це. І тоді ви будете мати цей результат. Ви отримаєте ті емоції, які ви хочете. Ось так. Скажіть про себе, скажіть про свої почуття. Скажіть про ваші бажання. І скажіть про те, що вас турбує на серці або турбуватиме. І ваш партнер піде вам назустріч із задоволенням. Бачите, тут кубок, тут кубок, і тут оцей кубок прямо величезний. Отак, все у вас буде добре через півроку. Дуже добре. Навіть краще, як зараз. Так, а зараз ми продовжуємо дивитись півроку знаєте в чому? От як загально ваше життя йде, вирішуються ваші питання, так? І у вас є певні прагнення, певні плани зробити щось. Або, може, це конкретне, може, покупка чогось, може, це як прагнення дійти, зробити якусь певну конкретну дію, суттєву, яка для вас дуже має значення. От питання, вирішити певне питання, чи можете ви вирішити це питання протягом 6 місяців? Протягом 6 місяців щось для вас дуже важливе. Щось для вас дуже важливе. Давайте дивитись. А, чого я перевернула? <laughs> Бажання здійснюється. Добре, добре. Значить, так мало бути. Отже, на півроку. Коли вирішиться ваше питання? Чи вирішиться воно протягом року? І додаємо цю чудову карту туз жезлів, який нам покаже ось цей місяць. Так, чи вирішиться ваше питання протягом півроку? Перший місяць. Ну так, в першому ж місяці. В першому ж місяці ваше питання буде вирішено. А що показують нам інші місяці? Давайте вже подивимося.
Так. Ви вирішите це питання вже в цьому місяці. Ви його закриєте. А далі ви вже будете думати, що може є можливість покращити його. Що може є можливість покращити це питання. В декого буде таке бажання через півроку покращити це питання, покращити результат. Покращити результат. А для когось буде нове питання вже стояти. Це буде для когось абсолютно нове питання, наступне. А для когось доопрацювати, доробити, можливо, щось буде недороблено. Щось ви зробите основне, але ще залишиться щось недороблене, а в цьому недоробленому ви будете мати можливість не тільки доробити, а й доробити краще. Доробити краще. Це може бути й добре, <clears throat> що ви не все закриєте, а закриєте лише головне. Головне ви зробите, головну дію. Тому що доробити уже нюанси, доопрацювати через півроку, ви зможете уже так, як вам буде потім подобатись.
І може бути це, що ви ще зараз не впевнені, чи ось так саме ви хочете, чи так зробити, чи по-другому. Ви ще не маєте остаточної думки. А для когось може бути таке, що от вам буде подобатись по-другому, не так, як зараз. Ви зміните своє бажання. Але в будь-якому разі тут показують обидві карти, що це буде вам дуже подобатись. І в першому варіанті, і в другому варіанті. Ось так. Так що слухайте своєї інтуїції, і у вас все вийде. Ось так. І давайте зараз ми подивимося ще таке питання. Знаєте, може бути у багатьох щось незакрите питання, незакрите, яке не подобається наразі, яке хочеться залагодити, покращити, про щось може забути взагалі, відрізати від себе якийсь негатив. І ось давайте подивимось, а коли вам вдасться це зробити? Коли вам вдасться це зробити? Протягом півроку. Коли вам вдасться це зробити? І додаємо оцю карту. Оце рішення. Коли вам вдасться це вирішити. Це відрізати негатив, закрити негативні питання. Закрити це просто, можливо, якщо вони вам не потрібні, то просто перестати на них зважати, або вирішити зробити конкретні дії, чи то з документами, чи то поговорити з кимось. І після того от вийти на взаєморозуміння і налагодити стосунки. Ось це мається на увазі. Давайте подивимося по місяцях. Так, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. Тут, на жаль, після півроку виходить. Після півроку. Що тут виходить? Яка картина? Може бути зараз у вас така ситуація, що ви от хотіли б отримати певну ситуацію, але не маєте можливості, І в лютому місяці це може вас дуже турбувати. Зараз ви маєте надію, але є якесь питання, є якесь питання. І в березні ви можете відчути ось оце питання, наскільки воно вам некомфортне. Але ви знайдете людину, а може у вас і є зараз така людина, яка вам допоможе вийти з цього некомфортного стану у квітні місяці або в четвертому місяці, з того часу, як ви дивитесь це відео. І ця людина вам дасть дуже багато емоцій, дуже багато, причому хороших емоцій. І вона допоможе вам у вирішенні ось цього вашого питання, яке вас турбує, яке вам дає такий негативний настрій. І ви після цього періоду ось ця людина вам допоможе. Ось ця людина вам допоможе. Ви вже будете відчувати, що ця людина знімає з вас тягар, ось цей тягар, який вас турбує, що ви не знаєте, що робити. У будь-якому разі, навіть якщо ви ще через півроку не закриєте це питання, ви вже почнете відчувати легкість, що вас воно вже, це питання, перестає турбувати так сильно, як турбує зараз. Або, можливо, почне турбувати найближчим часом. Воно буде тимчасово, тимчасово. І це вирішиться. Не дарма вийшла ця карта. Ось так. Це вирішиться. Ось так. Отакий нам розклад на півроку. І давайте, знаєте що? А що нам показує внизу? Ой, низ колоди показує, що ви людина, як ви прекрасно розумієте себе, ви знаєте, що ви хочете, і біля вас люди, які вас цінують, які вас радують, і ви радуєте їх. Ви маєте привід для радості взагалі у будь-якій сфері.
Привіт! Якщо ви ще не побачили чогось, щось є невирішене, ви це побачите, ви це зробите. Ви людина самодостатня, впевнена в собі, ви знаєте собі ціну. І є люди, які вас дуже цінують. І ви отримаєте те, що ви хочете. Буквально у всіх ваших питаннях, які вас турбують. А на цьому я закінчу свій розклад і бажаю вам вирішення всіх ваших питань, які вас турбують, як найкращим для вас чином. І всього вам найкращого. І до зустрічі. Па-па-па-па.